Ну що ж, давайте поговоримо про те, чому дієти не працюють. Все просто. Дієта – це лише тимчасовий результат, але з часом вага повертається назад. Саме тому наші програми в першу чергу направлені на оздоровлення та на очищення організму. Це покрокова система очистки організму, яка була розроблена вченими нашої компанії. Це концепція здоров'я, в яку входять три етапи. Очистка організму на програмі Детокс – це у нас йде перша програма. Далі у нас йде антипаразитарна програма Парашилд, ця програма йде проти грибків та паразитів. І заключаюча програма – це Коловада, вона йде більш глибока на клітинному рівні, також натуральна та трав'яна. Вже після першої програми ви будете помічати круті результати покращення здоров'я ззовні та зсередини. Пропадають різні вздуття, налажується робота Ш К Т, пропадають висипи, появляється енергія, сили, а бонусом ще йдуть зайві кілограми. Саме завдяки правильної і корисної інформації про всі етапи схуднення та очищення організму ви зможете покращити якість свого життя, досягти бажаної ваги та зовнішнього вигляду.